Шахрайство на війні. Олег Ляшко обманув волонтерку і присвоїв собі заслуги загиблого героя. Валентина Бессонова, яка сьогодні на фронті щодня готує їжу і забезпечує продовольством воїнів, зізналася, що ніякої броньованої машини, попри обіцянки, Ляшко їй не дарував. Своєю чергою вдова комбата Олександра Гуменюка, більш відомого як Батя, заявила ТСН, що Ляшко нахабно використовує ім'я її вбитого чоловіка. Детальніше Валентина Мудрик.
У темних окулярах і зі зброєю в руках. Такий образ створює собі Олег Ляшко. Та хто насправді ховається за чорними окулярами? Понад 2 тижні тому Олена Гуменюк поховала чоловіка-десантника. Попри біль втрати, вдова досі не може оговтатися від брехні Ляшка, який вирішив пропіаритися в день його загибелі.
Прийняв смерть героя в бою мій друг, командир Олександр Гуменюк. Саме за моєю пропозицією тодішній міністр оборони Михайло Коваль призначив Олександра комбатом у квітні цього року.
Я не хочу навіть коментувати. Ну, це навіть не підлягає. Ляшко посприяв Гуменюку стати. Ну, я навіть не хочу входити в дискусію, не хочу це коментувати. Це дуже непорядно. Навіть непорядно це говорити.
Бойовий товариш комбата Баті згадує, як вони вдвох без Ляшка формували 11-й батальйон добровольців. А вдова заперечує, що її чоловік дружив з депутатом.
Это пиар, 120% пиар. Это низко просто-напросто. И я считаю, что, ну, у политиков же нету ни чести, ни совести.
Та нардеп провадить своє. Родині загиблого героя допомагає.
Днями мій помічник спілкувався із сім'єю комбата Олександра Гуменюка. Погано, на жаль, поживають. Спілкуємося, спілкуємося.
Ляшко не связывался с нами, не разговаривал, ничего.
У мирному Києві від політика не відходить шестеро охоронців. За день їх змінюють інші шість чоловіків. Охорона супроводжує псевдогероя аж до його джипа. Того самого синього рейндж-ровера, який Ляшко обіцяв продати через аукціон і вторговані гроші віддати на фронт.
Я в ній часто їв, спав у дорозі, перевдягався, писав на Фейсбук, тому не жлобіться.
Ну, продаємо. Ні, ще не продали, але майже продали. Покупець уже накльовується. Надо взяти найбільшу ціну.
2 тижні минуло, навіть бійці втомились чекати.
Пане Олеже, подаруйте, будь ласка, свого ровера нашим миколаївським десантникам. Їм скоро в те пекло повертатися, а ви сфотографуєтеся при передачі, буде піар краще, ніж у Шустера.
Цей джип Ляшка, ох, якби зараз знадобився волонтерці з Черкас, яка працює на передовій.
Бронемашину, да, он обещал, но ее нет. Человек просто пропиарился. Он приехал на бронированных машинах. Что надо было тогда вот одну забрать? Она так нужна была. Вот, мы тогда еду, хлеб.
Хлеб, все возили мальчишкам на передовую. Кто рискует жизнью каждую секунду.
Її Ляшко назвав ангелом Валечкою, з якою познайомився на Луганщині. У Фейсбуці поділився світлиною з нею, розповів, що ця жінка пече хліб воякам, а наприкінці похвалився, подарував їй авто.
Подарував для Валічки броньовану машину. Сподіваюсь, Бог берегтиме цього ангела.
Минулої доби Валю та її хлопців росіяни накрили градами під луганським містечком Щастя. Згоріло все, навіть особисті речі солдатів і її стара «Газель».
Нас залили полностью ураганами. Они как в асфальт закатывали нас. Все горело полностью. Я вообще не мобильная, прибитая, как говорится, к одному месту. Мне очень срочно нужна машина.
На ранок вона згадала про Ляшка, написала йому смс-ку. Та, як виявилось, ангел Валечка нардепу більше не потрібна.
Говорю: Валя, а как Олег, он обещал, то есть Ляшко. Он говорит, ну, пообещал, он только выложил в Фейсбуке, что я подарил бронированную машину, а когда я ему послала СМС, Олег, а где машина? Он говорит, Валю шукаємо. На этом все вот закончилось.
Віктор, товариш волонтерки, обурюється і брехню Ляшка називає піаром.
Единственное, с чем я соглашусь с Ляшко, когда он написал, что там Валя ангел. Действительно, Валя ангел, но не надо этим ангелом пользоваться там в своих интересах.
Волонтерку Валю нині хвилює, чим нагодувати солдатів на передовій. Каже, запасів їжі вистачить на кілька днів, а транспорту тепер немає. Вдова ж Олена шукає гроші на техніку для вояків і не сподівається, що Ляшко вибачиться за спекуляції на імені її загиблого чоловіка-героя, якого всі його солдати з повагою називали Батею. Валентина Мудрик, Дмитро Святненко, Тетяна Боковня, Вікторія Дмитренко, ТСН 1+,1.